Всім привіт! Продовжую якісь тести, якісь експерименти, і сьогодні буду тестувати не хімію, не продукт, а саме теорію. Існує теорія, що мікрофіброві рукавиці для мийки, вони більш агресивні і більше зносять захисні покриття, ніж, наприклад, губки. А існує інша теорія, що губки більш жорсткі і тому більше зносять захисні покриття, ніж рукавиці для мийки. І в цьому відео я хочу це перевірити. На моєму авто нанесений Fx Protect Vision Coating. Це досить стійке, міцне, довготривале захисне покриття, яке я задовбаюся зносити. Але я буду працювати ним до тих пір, поки не побачу якихось змін в гідрофобному ефекті. Що я маю на увазі? Якщо з якоїсь сторони я помічу, що гідрофоб просів, я зупиняю тест і роблю попередній висновок, що якась губка або рукавиця зносить покриття більше. Що я буду використовувати? Я буду використовувати в якості рукавиці рукавицю для ручної мийки від FX. В них є два варіанти: з віскозою і без віскози. Це без віскози. Можливо, це не найпреміальніша, не найкраща, не найтоповіша рукавиця, але вона на досить пристойному рівні. Вона вироблена в Кореї з якісних матеріалів. І можна точно говорити, що це досить достойна і хороша рукавиця. Вона безпечна для лакофарбового покриття і в той же час добре відмиває. І друга губка — це губка від Koch Chemie. Мабуть, мало в кого виникне питань по якості до цієї губки. Багато студій нею працюють, багато любителів. Можливо, не всі просто полюбляють губки, але якщо губка, то, мабуть, тільки Koch Chemie, якщо ми говоримо за якість. Є більш делікатні, не сперечаюсь, є більш якісніші, але, як і у випадку з FX, це досить хороша губка, перевірена, якісна і по ній питань немає. Беру одразу хороші речі, які можна купити, якими люди користуються. В якості шампуня я буду використовувати KLCB A1. Я йому довіряю, гарно піниться, гарний лубрикант, він делікатний, він без домішок. Тому для експерименту, я думаю, він ідеально підійде. Як я вже сказав, на кузов нанесений Vision Coating. Я візьму один елемент невеликий, це будуть двері, розділю навпіл. Зараз я поза кадром нанесу Green Star для першої фази мийки, змию, покажу гідрофоб, який буде, зафіксуємо його і почнемо експеримент. Сказав поза кадром, а сам вирішив, що тоді можуть бути зайві питання, тому робимо все на кадр. Green Star 1 до 15 в емульсії наносимо.
Я сподіваюся, що на камеру видно було, що я помив. Ось гідрофоб, який попередньо є. Одразу кажу, що ми будемо брати ділянку від ручки і до кінця двері. Умовно зараз я розподілю навпіл і починаємо експеримент. Я розділив маскувальним скотчем приблизно навпіл, як я казав, від дверки до скотча. Це буде, наприклад, рукавиця, і від скотча до цієї ділянки це буде, наприклад, губка. Я розумію, що цей скотч, скоріше всього, відлетить, але ми будемо оцінювати результат не по центру, а більше по краях, щоб зробити експеримент більш таким правильним. Я розвів ціле відро KLCB A1, беру рукавицю, беру губку, опускаю і починаємо.
Нарешті мені вдалося досягнути якихось змін. Я не знаю, яка це по рахунку. Це вам буде сказано, мабуть, я спробую порахувати, але зверніть увагу, що там, де я мию рукавицею, почало шторити, тобто не гідрофобити, а гідрофілити. Чітко видно ось цю штору. Тут гідрофоб. Нарешті якісь зміни. Знизу цього не так помітно. Ага, зараз, хвилиночку, вибачаюсь. Знизу цього не так помітно, але також стікає довше. Видно, що тут вже сухо, а тут ще стікає. Ось так. Продовжимо ще декілька разів. Ще поки я живий, ще поки є вода. Продовжуємо.
Цікаве спостереження, що весь час майже коли я мию, поверхні трохи різні. Там, де я мию рукавицею, по суті, воно все йде емульсійною плівкою, тобто рівномірно. Коли я мию губкою, як ви бачите, всюди йдуть розриви. Тобто я беру губку, починаю водити. І починають розриватися ось тут, тут. Починає розриватися така водна плівка. Тут видно знизу. Коли я мию рукавицею, зараз я її відіжму. Коли я мию рукавицею, ця плівка, не розривається, вона весь час однакова. Скільки б не чекати, нічого не змінюється. І це майже я спостерігаю весь експеримент, що постійно рівномірна емульсійна плівка. Коли мию губкою, вона розривається, і це прям чітко видно, коли мию. Можливо, вам на відео це буде видно, але я вирішив це ще додатково показати, щоб ви точно це побачили. В цілому маємо приблизно ось такий результат. Мені здається, що вже і трошки праворуч, там, де я мию губкою, також почало підпросідати гідрофоб, він починає потрошки гідрофілити. Трішечки стікає шторою. З приводу ліворуч, він більше гідрофілить, особливо зверху. Видно. У мене вже майже закінчилась вода, тому і я досягнув результату експерименту. Якось змінився вид гідрофілу. Я ще почекаю декілька хвилин, кажуть, що потрібно вичекати, поки вийдуть пави, тому що вони забивають гідрофоб. Можливо, це той випадок, коли рукавиця глибше проникає в пори і більше забиває покриття цими павами, і через декілька хвилин вони випаровуються, бруд з ними випаровується, тобто знімається, і все чудово. Давайте ще перевіримо цю теорію, щоб не було потім зайвих коментарів. Зараз я зупиню відео, почекаю 5 хвилин, І ще раз спробую змити, промити і подивимось, що змінилось. Пройшло приблизно 5 хвилин, і давайте перевіримо, вийшли ті пави чи не пави, чи що там виходить, чи змінило щось за 5 хвилин в цілому. Можливо, щось і змінилося. Мені здалося, що справа гідрофоб став краще, він і повернувся в порівнянні з тим, що було до цього. Ще раз контрольно з цієї сторони, можливо. Все, в мене остаточно закінчилась вода, і ось що можна бачити. Тут все ж таки гідрофіл, і по чому це видно? По тому, що менше краплин. Тобто воно якби тут майже суха зона. Ну так, є якісь полоски, але майже суха зона. З приводу праворуч, тут, по суті, майже нема, ну, менше цих сухих зон, і видно, що більше краплин. А зверху це особливо видно. Тут поверхня майже суха, там тут трошки, тут трошки, але в цілому більш-менш суха. А тут повсюду краплини, ось якщо так порівняти здалеку. Ось такий результат. І, до речі, подивіться, скільки ще піни від KLCB. Це я розвів 20 мл, приблизно на 10 літрів. Ще купа піни, ще купа шампуня. Давайте спробуємо зробити якісь висновки. Як завжди, я одразу кажу, ці висновки, вони суб'єктивні. Об'єктивно, в мене, мабуть, ніколи не вийде зробити ідеально, щоб було дві ідеальні поверхні, дві однакові по характеристикам губки рукавиця і тому подібне. Ось якось так. Тобто не потрібно брати це от відео і бути впевненим на 100%, що щось ось так, а щось ось так. Можливо, у вас інші умови, можливо, у вас якісь інші інструменти і тому подібне. Почнемо, мабуть, спочатку. По-перше, я хочу сказати дякую допоміжним інструментам, які допомогли провести інструмент. Це Vision Coating. Одразу кажу, це не реклама. Чому? Тому що в мене в магазині немає його в продажу. Тобто я його не рекламую. Ви самі бачили, що це падло дуже стійке, скільки б я не намагався терти, я його ледь стер, і так в кінцевому результаті мені не вдалося його зняти. Так, я розумію, що не було першої фази мийки, не було експлуатації просто, тобто я просто брав і мив. Але кількість разів, яку я помив, мабуть, дуже і дуже велика.
Також дякую шампуню KLCB A1. Я налив 20 мл приблизно на 10 літрів води. Ви бачили, скільки піни мені вистачило на весь експеримент. Мені не прийшлось поновлювати, як я думав, піну перезбивати або заливати новий засіб. Мені всього вистачило, шампунь крутезний. Далі перейдемо до губки рукавиці. Одразу кажу, це не зрада, що вони сухі. Я взяв нові. Ті, що я використовував, сохнуть в мене там позаду, щоб вони тут не залили мені стол. Це ті самі рукавиці, Koch, FX, тому зради ніякої немає. Просто взяв нові, щоб вони в кадрі виглядали трошечки краще. Ті я заберу додому, помию і буду далі користуватися. З приводу, взагалі, що відбулося. По-перше, я фанат губок. Мені більше подобається мити губкою, ніж рукавицею. По-друге, я не зацікавлений, ну, мені все одно, ви купите 10 губок чи 10 рукавиць. Головне, щоб вам подобалось. Моя задача була перевірити, чи дійсно рукавиці більше впливають негативно на захисні покриття. Саме в цьому була суть теста. Одразу скажу, рукавиця, яку я використовував, використовувалась всього один раз для теста, щоб зрозуміти, чи працює ця рукавиця, чи вона якісна, щоб брати її в магазин надалі, це відео є. Губка Koch також використовувалась раз, не знаю, ну, просто так виходить, що я її використав раз, хоча вона в мене дуже давно. Тобто обидві губки якось так співпало, що були використані по разу. Вони були не нові, але використовувались для мийки одного і того самого авто. Навряд чи воно було однаково забруднене, якесь, можливо, було трохи забрудненіше, якесь ні. Випране було воно обидва господарськими милами, тобто плюс-мінус інструменти були однакові. Чому я обрав їх, я вже казав, вони обидві якісні, перевірені, їх можна легко знайти і тому подібне. Коли я почав мити, що я помітив? Десь на другу, третій підхід я помітив наступне, що коли я мию рукавицею, після рукавиці залишається рівномірна плівка з шампуня, така емульсійна плівка. Коли я мию губкою, в якийсь момент ця плівка починає розриватися на плями. Можливо, це видно на відео весь час, а додатково я ще підносив і показував вам той розрив. Коли я якраз підніс, воно було не сильно видно, тому що було багато шампуня, я не міг віджати губку, було дуже багато шампуня. Але майже кожен раз, коли я мив, я помічав, що після губки йде розрив плівки. Я не можу точно сказати, що це означає. Деякі люди, деякі експерти, деякі детейлери кажуть, що мити потрібно, поки не почне розриватися ось ця плівка.
Але я не думаю, що рукавиця за стільки мийок, я, мабуть, разів 20 помив, не відмила поверхню. Ну, це дивно, враховуючи, що нещодавно я наносив керамічне покриття на цю поверхню і відмивав, і саме по собі авто просто не брудне. Але ось такий факт, що коли я мив губкою, ось ця плівка, вона розривалася. Що це означає, не знаю. Потім я мив довготривалий час і не бачив ніяких змін, і думав, що я вже ніколи не змию те керамічне покриття. Але в якийсь момент я почав помічати, що рукавицею вода довше сходить. Потім я остаточно помітив гідрофіл на верхній полиці двері. Вона є що зліва, що справа. Тобто там, де я мив губкою, там, де я мив рукавицею, ця полиця однакова. Але в одному місці почало гідрофілити. І почало гідрофілити саме в тому місці, де я мив рукавицею. Потім я помітив, що десь по центру двері вода збирається в більшу купу і теж гідрофілить, і довше стікає з поверхні. Я подумав, можливо, це через те, що я стою з боку губки і якось апаратом високого тиску надмірно даю воду, коли промиваю губку і рукавицю. Коротше, там більше води і, можливо, якось треба з іншої сторони. Я спробував з іншої сторони апаратом високого тиску працювати, зверху, знизу, з різних сторін, з різну подачу води, трішки більше, трішки менше. І весь час мені здавалося, що рукавиця починає гідрофілити. І в якийсь момент той гідрофіл вже став явним. Тобто я можу по цьому тесту одразу сказати, що дійсно саме в моїх умовах, саме на моєму захисному покритті, саме взявши мої інструменти, я підтвердив теорію, що рукавиця, ну, скажімо, не пошкодила, скоріше всього, а змінила роботу захисного покриття. Воно почало гідрофілити в деяких місцях. Можливо, це перший признак того, що засіб почав змиватися. Можливо, ні. Не знаю, але точно почало гідрофілити. Напевно, я вам казати нічого не буду, щоб не було ніяких претензій. Ви самі все бачили. Ось якось такий вийшов експеримент. Напишіть вашу думку про цей експеримент, можливо, ваш досвід, можливо, ви також помічали, що якийсь із ваших інструментів, губка або рукавиця, швидше зносять захисні покриття. Мені буде цікаво, і людям, які будуть дивитися це відео, також, мабуть, буде цікаво послухати, подивитися. Також, якщо вам буде цікаво, я можу взяти більш дешеву губку і рукавицю. В мене в магазині є китайського виробництва ноунеймовські губки і рукавиці. Можливо, щось зміниться з ними, тобто безбрендові. Але Моя думка була, що все ж таки теорія або не підтвердиться, або губка змиє швидше. Чому? Тому що вона, ну, більш жорстка. Так, коховська губка, вона упруга, вона гнеться, вона мнеться, вона крута, в неї пори. Це якісна губка, я впевнений, до неї питань немає. Є губки більш делікатні, я знаю, є там Like Country, є Камікадзе і тому подібне. Але ось ця губка, ну, її простіше всього дістати, вона перевірена і до неї менше всього питань. Але вона в міру жорсткувата. Вона м'яка як для детейлінга, але вона не така м'яка, наприклад, як мікрофіброва рукавиця. Мікрофіброва рукавиця дуже делікатна, на ній аж спадки хочеться. М'якесенька, крутесенька. Я думав, ну, вона більш делікатна, але не може бути такого, що рукавиця змиє, що вона виявиться більш агресивною. Але через мікрофібру вона виявилася більш агресивною. Ось так. Ще я хочу сказати, що в якийсь момент я десь на відео віджимав губку або рукавицю з відра. Я просто не хотів тягнути дуже багато шампуню, щоб він виливався, проливався. В цьому не було ніякого сенсу, на мою думку. В якийсь момент десь всередині відео я спочатку працював однією стороною, а всередині відео я почав працювати двома сторонами, тому що я вже просто замахався. Я думав поскоріше змити якось це захисне покриття. Тобто я мив спочатку однією стороною, перевертав іншою, те саме з губкою. Намагався створювати однакові умови. Можливо, десь я трішки довше тер губкою, може десь рукавицею, але приблизно я намагався створити більш-менш рівні умови. Я ще раз кажу, я не зацікавлений когось образити, чи бренд, чи щось інше. І знову ж таки, ця теорія не через те, що FX поганий. Ні, це чудова рукавиця. Її беруть, користуються і все класно. Чи Кох там крутий, чи поганий. Це помічали люди, які користувалися губками, рукавицями різних виробників. Там були не Кох і не FX, там були більш навіть делікатні рукавиці та якісь інші губки. Точно не знаю, які губки використовували. Але знаю декілька людей, які використовували більш делікатні, з віскозою, але їх рукавиці швидше змінювали роботу захисного покриття. Саме тому я і записав це відео. Сподіваюсь, воно буде просто комусь корисне або наштовхне на якісь інші думки. Мабуть, хватить вже трендіти. Сподіваюсь, ви розповісте свій досвід, можливо, вкажете на якісь помилки, але бажано, щоб це було конструктивно, щоб я міг щось змінити. Тоді я буду щось змінювати. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.